Доброго дня, шановна комісія. Мене звати Станіслав Ковальчук, і я представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою «Програмне забезпечення інтернет-магазину ноутбуків». Об'єктом мого дослідження був процес розробки програмного забезпечення для продажу комп'ютерної техніки. Використання правильного програмного забезпечення може допомогти власникам інтернет-магазинів ноутбуків збільшити продажі, зменшити витрати та покращити ефективність бізнесу. Також ви можете бачити на слайді предмет дослідження та мету роботи. У цій роботі ми проаналізуємо предметну область та програми засоби та програмні засоби для продажу комп'ютерної техніки. Ми дослідимо доступні програмні засоби та виберемо найкращі для проєкту. Потім ми розробимо програмне забезпечення для інтернет-магазину, враховуючи ключові вимоги, визначені на етапі аналізу. Ми створимо програмні, програмне забезпечення за допомогою обраного програмного інструменту та ретельно протестуємо його, щоб переконатися, що воно відповідає всім вимогам. На цьому слайді проведемо аналіз іноземних програмних забезпечень, такі як B and H, MicroCenter та Memory Express. Програмне забезпечення інтернету, інтернет-магазину B and H працює е, як онлайн-платформа, що дозволяє користувачам здійснювати покупки через інтернет. Е, Це зручний інтерфейс, е, область опису товарів, підтримка зручного процесу замовлення. Серед недоліків програмного забезпечення інтернет-магазину можна відзначити складність використання, що обумовлено великою кількістю пропонованого товару. Іншим недоліком є відсутність україномовної локалізації вебсайту. В інтернет-магазині MicroCenter доступний широкий вибір брендів е, і моделей комп'ютерної техніки, а також надається консультації за допомогою чат-ботів, що працюють на основі технологій штучного інтелекту з вибором товарів, технічна підтримка та можливість організації доставки. Програмне забезпечення інтернет-магазину Memory Express має такі особливості: зрозумілий інтерфейс, зручне меню та присутня онлайн-підтримка з консультацією того чи іншого товару. Серед недоліків програмного забезпечення інтернет-магазину Memory Express можна відзначити складність у використанні через великий асортимент товарів та відсутність української версії вебсайту. При розробці програмного забезпечення інтернет-магазину необхідно забезпечити такі функціональні вимоги: підтримка можливості користувачам отримувати інформацію про комп'ютерну техніку, що продається, підтримка можливості фільтрації товарів у вигляді комп'ютерної техніки, можливість роботи з кошиком для покупки комп'ютерної техніки, можливість використання форми зворотнього зв'язку, підтримка можливості адміністратора додавати та редагувати інформацію про товари у вигляді комп'ютерної техніки.
При розробці програмного забезпечення інтернет-магазину було використано мову програмування P H P. Мову програмування P H P обрано для розробки програм, оскільки вона є досить гнучкою, вбудованою мовою, що робить її ефективною для розробки на різних платформах, на веб-серверах. Синтаксис є інтуїтивно зрозумілий та зручний для використання при розробці веб-застосунків. Швидкий розвиток дозволив розширити можливості мови та підвищити її продуктивність, наявність великої кількості готових бібліотек і фреймворків для веб-розробки, наявність документації. Мова програмування P H P має добре оформлену документацію. У вільному доступі можна знайти детальну інформацію про всі доступні функції на офіційному сайті. Кожна функція детально пояснена і включає приклади е, використання. В якості системи управління вмістом для розробки програмного забезпечення інтернет-магазину було обрано середовище WordPress. Система управління вмістом WordPress є інтуїтивно зрозумілою, дозволяє легко розробляти веб-застосунки, додавати текст, зображення та відео до веб-сайтів. Гнучкість системи управління вмістом WordPress дозволяє легко змінити дизайн вашого веб-сайту, обираючи з різноманітних тем та додаючи нові елементи. Модульність WordPress забезпечує широкий спектр інтерфейсів і стилів оформлення, а також багато нових рішень у вигляді плагінів для розширення функціональності. На цьому слайді зображено структуру програмного забезпечення інтернет-магазину. Програмне забезпечення інтернет-магазину являє собою веб-застосунок, який складається з клієнтської частини, серверної частини, крім того, на сервері розташовано базу даних. Це дозволяє користувачам інтернет-магазину уникнути необхідності завантажувати програмне забезпечення інтернет-магазину техніки на свій пристрій. Також забезпечується можливість працювати на різних типах апаратного забезпечення, оскільки підтримується адаптивний інтерфейс користувача, який автоматично адаптується до пристрою, на якому працює користувач. Функціонування програмного забезпечення інтернет-магазину комп'ютерної техніки подам за допомогою схеми на цьому слайді. Вибір моделі клієнт-сервер для функціонування програмного забезпечення дозволяє передавати дані між браузером клієнта і сервером за допомогою стандартного протоколу передачі даних H T T P. Основна функція протоколу H T T P при функціонуванні програмного забезпечення інтернет-магазину полягає в передачі веб-сторінок у форматі текстових файлів H T M L. Крім того, цей протокол використовується для передачі файлів, які пов'язані з функціонуванням програм. H T T P протокол дозволяє веб-браузерам користувача інтернет-магазину відображати гіпертекстові веб-сторінки та інші типи файлів у зручному форматі.
Враховуючи, що прийнято рішення використовувати систему управління вмістом WordPress для створення програмного забезпечення інтернет-магазину комп'ютерної техніки, наведу схему функціонування розробленої програми з використанням WordPress. База даних програмного забезпечення інтернет-магазину комп'ютерної техніки призначена для зберігання даних про комп'ютерну техніку, що продається в інтернет-магазині, а також для зберігання іншої інформації, необхідної для роботи в інтернет-магазину. На цьому слайді описується дизайн інтерфейсу головної форми програмного забезпечення та інтерфейс сторінки з відображенням товарів. При розробленні програмного забезпечення інтернет-магазину комп'ютерної техніки враховані функціональні вимоги до програм. Це підтримка можливості користувачам отримувати інформацію про комп'ютерну техніку, що продається, підтримка можливості фільтрації товарів у вигляді комп'ютерної техніки, можливість роботи з кошиком для покупки техніки, можливість використання форми зворотного зв'язку, використання можливості адміністратора додавати та редагувати інформацію про категорію комп'ютерної техніки та можливість перегляду замовлень. На цьому е, слайді ліворуч можемо побачити простий та зрозумілий інтерфейс, е, опис товару та праворуч кошик, через який можна швидко оформити замовлення. Е, На останньому слайді я виніс е, висновки по виконаній роботі. На цьому у мене все. Дякую за увагу.